На городі у бджілки. Добрий ранок. Ми з України. Прийшла на город. Вчора у нас був дощ. Такий дощ був сильний, але зато все так гарно попроростало. Цибулька вже зеленіє. Часничок, красавчик. <coughs> Сьогодні теж холодно, противно. Так, і що виходить? Застелила я лінолеумом, а в мене тут он стоять калюжі. А тут так вообще ось. Треба щось рішати з цими калюжами. Капець, річка. Як оце тут ходить? О. <coughs> Так, теплички на місці, начебто. Трошки їх, звісно, тіліпає. Ця гарненько стоїть. Чого так? А цю трохи тіліпає, а там вже буде розсада. Так, щось не фокусується. Там буде розсада, я переживаю, що вона буде падати. Ну, не знаю, подивимось. Холодно, противно, страшне. Мокро. Ой, так, зараз з калюжами щось буду рішати. Так, ну в теплиці я вам скажу так, не дуже холодно, вітра тут немає. Не знаю, яка температура, ще глянемо. Ага, 10 градусів. Ну так, не холодно, але й не особо так тепло. Сонця немає, відкривати нічого не буду. Зараз наберу шпинату на сніданок та й піду. Ну що, ось так назбирала шпинатику і біжу готувати сніданок. Ось такий там ще трошки мерії зрізала. От. Що я вам скажу, в теплиці повишена вологість висока, все таке мокреньке. От. Ну, вчора був дощ весь день. Ось так. Закривала все. Не знаю, не буду відкривати поки що. Нехай там побуде. Так, от такий салатик у мене виходить. Ось мікрозелень. Ось така. І зелень.
Ось такі салатні наборчики підуть на продаж. Так, прийшла в обід на город. Значить, що, нічого не помінялося, холодно, вітер. У мене навіть он коври <laughs> поздувало. Зараз піду. Ой, слажувати. Вітер сильний, холодно. Ось така в мене калюжа, треба. Зараз розгоню. Трошки розігнала, але не всю. Так. Тепличка. Ну, в тепличці я навіть бачу конденсат. Ось. То є добре. Але, звісно, вітер її тріпає, ну що ж. От яка в мене натяжка тут, яка виходить тут. По-другому тут не виходить. Тут теж, бачите. Тіліпає, звісно. Тут то нічого страшного. А тут буде розсада, я переживаю, щоб її не попадала, вона не потуркала її це. Я не знаю, подивимося. Ой, вітер холодний. Так, а йду я зараз в тепличку наводити порядок, бо мені треба саджати редиску. Задує, як задує. Так, ну що, пішли. Так, а в тепличці, я вам скажу, тепло. Зараз перевірю, скільки градусів. Ну так, тепленько. З вулиці то тут, ну, 10. 10. Але як з вулиці сюди заходиш, то тут тепленько. Так, ну, зараз почнемо працювати. Ну що, бачили моє до, тепер моє після. Ось така грядка. Ось так поприбирала. Майже готова грядка для редиски. Ще хочу внести сюди піску трошки.
Не знаю, перегною не буду вносити, внесу після. Коли вже зніму врожай, редиски він не потрібен. Нічого не буду вносити, тільки піску для розрихлення. Ось так. Тому що редиска в нас корнеплод. От. Їй таке сподобається. Ось так. У нас вже вечеріє, вже 5:30. Ось так я розкидала пісочок, перемішала трошки з земелькою. Ось така грядка в мене получилась. Редиску буду саджати все вже завтра. На сьогодні я вже потрудилась, заморилася. Але ось така краса в мене є. Завтра будемо саджати. Все зніму, виложу процес. Я вже підготувалася. Вон у мене мої лоточки для яєць. Яєць ось ґрунт з піском буде в мене, торф. Верховинний торф з піском буду ним засипати. І насіння вже ось готово. Завтра зранку за роботу. Я в розсадничку. З розсадою все добре. Ще маленька, ще потихеньку росте. Тут ще трошки зелені в мене. Ось помідорчики. Ось такі ось ці мені дуже подобаються, такі класні кущички. І ось у мене така біда, один чомусь пропав. Ось пропав. Це у мене хто? Жовтий. Жовтий балконне диво. Вже не одійде. Прийдеться його прибирати. Ось така біда. А інші нічого, всі добре. Дивлюся, що нічого їм. Все добренько. Ну нічого. У мене якраз їх все одно більше, чим треба. Я так і саджала на всякий такий случай, якщо хтось у мене ось так не витримає лихої долі. Ось перчики, баклажанчики, нічого, розвивається. Все добре. Он працює в мене вентилятор.
Щоб трошки поганяв тут воздух, щоб не застоювався. І в парничку моєму такому теж все більш-менш добре. Помідорки ростуть. Ось такі вже. Не всі попролазили, не знаю, чекаю ще. Ось. Ну, в принципі, непогано. Ще в мене 4 сорти. Нема нічого. Чекаю. Ось так. Бачите, вологість 42, 28 температура в мене тут. Тепленько. Ось хочу ще раз показати, хто не бачив. Ось така в мене в цьому році придумала ось таку штуку. Такий в мене парничок для розсади, яка ще в мене тільки-тільки маленька пролазить. Поставила обігрівач. Ще там в мене працює зволожувач повітря. І закрито стелаж, закритий плівкою. Там тримається температура, вологість для моєї маленької розсадки. Ось так. Ну і працюють фітолампи, звичайно.